Де ми, фермери, не допрацьовуємо на сьогодні?
Великий ризик отримати штраф п'ятсот тисяч гривень.
Чого не вистачає в українському законодавстві?
Там податкова винна, це податкова винна.
Це така свіжа інформація зараз прозвучить, дати підстави для того, щоб вам переглянути статус критичності.
Бронювання на сьогодні найболючіша проблема у фермерів.
Три тисячі гектар залишилося в один момент без власника.
Мабуть, у фермера була дружина юристом.
Сьогодні ми спілкуємось із адвокатом, агроюристом Ярославою Овчаренко.
Да, здавалося б, що до чого б тут юрист до агро? Ми спілкувалися із фермерами, ми спілкувалися із продавцями СГ-техніки. І сьогодні ми постараємося розкрити для вас тему юрист і агро. І ви зрозумієте, що сьогодні фермер без юриста не може бути. Привіт!
Привіт!
Привіт.
Вітаю!
Ярослава, хто ти?
Я юристка, адвокатка, засновниця юридичної компанії О Б С. Ще я сертифікований грантрайтер. Зараз моя основна мета – це допомагати фермерам і супроводжувати їхній бізнес грамотно в контексті юридичної підтримки.
Як ти вирішила стати аграрним юристом і з чого почався твій шлях у цій сфері?
Агро в моєму серці ще, мабуть, з народження. Мій батько працював трактористом, потім став згодом фермерувати. Тому я знаю, що таке робота на землі, що таке робота з землею, яка це праця. Бачила це зсередини, з самого початку. Як професійний шлях мій в агросфері, він стартував дев'ять років тому, коли я навчалася в Харкові. Я була студенткою, досить активною студенткою, і для того, щоб влаштуватися на роботу в юридичній сфері, якщо мова не йде про якісь там підробітки, які потрібні були студентам для того, щоб мати щось більше, ніж стипендія, то це було складно. Це більше зводилося до того, знаєте, там як принеси, подай, піди і не заважай. В основному така була історія в мій період, коли я навчалася. Але потім я виграла стажування в адвоката, і це був перший мій крок в юридичній сфері на третьому курсі. Я почала працювати, і так сталося, що найпершим моїм судовим кейсом якраз таки став кейс про розірвання договору оренди землі. Я його проходила від початку і до кінця, бо тоді ще не було адвокатської монополії, яка є зараз. Тобто без адвокатського свідоцтва можна було супроводжувати клієнта в суді. І я пройшла цю, цю справу від першої до останньої інстанції, до Верховного суду. І це був перший досвід, я захопилася, і я зрозуміла, що в цьому напрямку я б хотіла далі рухатися. Після цього я пішла працювати вже в юридичну компанію, і там виросла із юриста молодшого до провідного спеціаліста в податковій сфері і супроводі агробізнесу. Тобто ці два напрямки, вони стали такими дуже провідними.
Який в тебе юридичний стаж уже після університету?
Більше дев'яти років.
Більше дев'яти років.
Так. Я створила компанію у дві тисячі двадцятому році і зараз я є засновником і керівником компанії о бі ес
Як розшифровується?
Овчаренко Business Solution.
Я вже там більше п'яти років, напевно, що переконую фермерів і наших місцевих, і загалом на всіх зустрічах, що потрібно працювати в білу, потрібно виходити з тіні, все має бути максимально легально і офіційно. Для чого фермерам взагалі юристи і які плюси взагалі роботи в білу?
Щоб отримувати прибуток. І фермери дуже часто не задумуються, що прибуток – це не тільки виробництво, так? Виростили, реалізували прибуток. А й це те, наскільки важливі і сильні люди знаходяться поруч з фермером, починаючи від команди, закінчуючи підрядниками. І от одним із таких підрядників і партнером обов'язково повинен бути юрист. І я поділяю фермерів, агропідприємців на два типи. Перший тип – це от юрист нам потрібен на всякий випадок, а інший тип – це уже більш такі прогресивні і стратегічні управлінці, які розуміють, що юрист – це велика частина стратегічної історії підприємства, стратегічного розвитку. Я вважаю, що юрист – це банально так, про захист, про те, щоб підтримати в спорах з контрагентами, підтримати в конфліктах із контролюючими органами. Це все дуже банальна історія, так, але якщо ми говоримо комплексно, то це, звичайно, прибуток, репутація, тому що юрист допомагає захищати репутацію, відновлювати цю репутацію, радити, як краще себе позиціонувати. І я вважаю, що це необхідна частина будь-якого бізнесу, не тільки агробізнесу. І без експертної підтримки я вважаю, що це практично неможливо. Це трішки інфантильно і безвідповідально думати, що керівник, власник бізнесу може все сам, може сам доручити там чи бухгалтеру, чи самостійно а, виконати якісь юридичні задачі. Якщо керівник і власник бізнесу стратег, а, він управлінець, він підприємець і він лідер, він завжди буде розуміти, що юрист – це обов'язкова опора і це е, один з найголовніших партнерів.
Ну, я от спілкуюся з багатьма фермерами, які до тисячі гектарів, да, працюють, то більшість із них взагалі не вважають там за необхідність чи мати юриста, чи мати юридичний супровід, аж поки е, не станеться якийсь, да, якийсь от випадок.
Не припече.
От юристів вони розглядають як швидку допомогу. Е, чи то судовий процес якийсь почався, чи то конфліктна ситуація там з якимись сусідами чи контрагентами, чи то вони накупували якихось незрозумілих добрив, незрозумілих продавців і потім телефонують мені: Гриш, а що робить?
Ну, для початку не купуйте. Для початку давайте юристам на перевірку документи, компанію, з якою плануєте працювати. Для початку вивчіть авторитет цієї компанії. Та й загалом потрібно зрозуміти нам нарешті, що без юридичної допомоги, ми не можемо всі бути юристами, а без юридичної допомоги це не просто складно, неможливо працювати правильно.
Звичайно, тому що юрист – це не просто знання і експертність, це ще людина з певною інтуїцією, з напрацьованою, якщо так по-простому сказати, чуйкою на ризики. Бізнес – це ризики. І задача юриста і керівника, власника бізнесу разом партнеритися, прораховувати ці ризики і рахувати. Рахувати в тому числі гроші. І гроші не тільки як прибуток, а гроші як втрати можливі потенційні. І, можливо, ставити все-таки на ваги, що важливіше в цей момент прийняти, яке рішення. І юрист – це той, хто завжди прийде з рішенням ось таке, ось таке, ось таке.
Юридична підтримка прямо впливає на фінансовий результат. Так? В фінансовому еквіваленті які плюси отримує фермер, працюючи офіційно по білому?
Як мінімум, фермер застрахований, я не скажу на сто відсотків, тому що всіх ризиків уникнути неможливо, але точно передбачає певні ризики, які можна перевести у гроші. Якщо наводити звичайний простий приклад, то всі фермери знають ситуації з пальним. Елементарно, титенка виписана не за тією адресою, чи неправильно списане пальне, чи, можливо, неправильно передана інформація контрагенту про там, місце розташування резервуарів. І все. Це, по суті, великий ризик отримати штраф п'ятсот тисяч гривень. Думаю, всі фермери розуміють, про що я говорю. Так, це можна відбити потім у суді, чи, можливо, на стадії адміністративного оскарження, але сам факт, що це не гарантія. Не гарантія, що в суді все піде добре, не гарантія, що Де Пе Ес України задовольнить скаргу. Якщо розбираємо помилка і штраф, це дуже невелика помилка, яка може коригуватися ще на рівні ведення бухгалтерського податкового обліку або на рівні проведення якогось міні-аудиту для фермера, щоб сказати, у вас тут такі проблеми, такі проблеми, такі проблеми, просто передивившися документацію первинну. І тому опечатка, описка, описка, так, описка, будинок не вісімдесят Б, а вісімдесят А.
Тобто опечатка може коштувати півмільйона гривень.
Податкове звернення на це увагу.
І все.
І як би там не пояснював, так, звичайно, можна пояснювати, писати, писати заперечення, але ми ж залежимо ще від того, який інспектор, як він взагалі працює і так далі. Тому опечатка п'ятсот тисяч гривень. Можливо, це як гіперболізую я, але справді є такі випадки, і особливо на початку, коли ситуація з ліцензуванням пального, зберіганням пального була на слуху, такі випадки ставалися, аналізували практику.
Та й багато таких ситуацій, з якими стикаються фермери і неодноразово там звертаються до мене, чи я отримую таку інформацію, коли від елементарного укладення договору оренди правильного е, продовжуючи там веденням того обліку, який ви сказали, оформленням ліцензії і завершенням навіть потім в результаті якимись судовими спорами, які, які в них виникають.
Угу.
Тобто без юриста от просто ніяк. І це прямо впливає на фінансовий наш результат. Може бути, в тебе все добре, ти заробляєш кошти на землі і платиш ті кошти потім своїм працівникам, купуєш нову техніку, інвестуєш в якесь обладнання. Або ж ти потім витрачаєш роки часу і десятки або сотні тисяч, які можуть переростати в мільйони, на якісь штрафи, на якісь судові позови.
Та навіть банальна перевірка контрагента. Так, ми іноді швиденько рахунок заплатили, підписали, не підписали договір, а виявляється, що, наприклад, контрагент ризиковий. Фермер потрапляє по цій цепочці в ризикові. І вийти з ризикових – це не так просто, це в першу чергу час. Час. А якщо це співпадає з періодом реалізації, а якщо це співпадає з періодом оплат і так далі. Тобто це все тягне за собою великі витрати по ресурсах, грошах, час. Іноді час для фермера – це дуже важливий критерій для того, щоб взагалі залишитися на плаву в той чи інший там сезон. І були такі випадки, коли справді з ризикових виходили місяць, два, три, шість, більше. І затримання оплати.
А йому потрібно працювати, йому потрібно реалізовувати врожай, йому потрібно е, провадити діяльність, платити заробітну плату.
А потрібно оплати отримувати. Так, а в договорі прописано, що у випадку, якщо ви потрапляєте в ризикові платники податків або там як наслідок не реєструєте податкові накладні, ми маємо право затримувати вісімдесят відсотків оплати, сто відсотків оплати. І це правомірно, тому що сторони про це домовилися, і як іти захищати себе в суд, говорити, мені не платять вже три місяці, хоча повинні в мене зарплати, у мене там закупівля товару далі, а ніяк, тому що в договорі чітко погоджено, і контрагенти мають чітку аргументацію щодо цього.
І тут в мене в голові таке виникає порівняння. Це так для фермера в полі має бути із землею агроном, а з документами в офісі має бути юрист.
Кожен фермер вибирає те, що йому більше імпонує. Це може бути юрист у штат, це може бути партнер на аутсорсі, це може бути просто консультант на якісь окремі проектні моменти. Але, звичайно, я рекомендую і вважаю, що це, знову ж таки, стратегічна історія, коли це юрист, який чітко знає ваш бізнес, знає, що в ньому відбувається, знає вашу команду, знає, які у вас є процеси, особливості. Тобто він потім...
Тобто живе, живе цим бізнесом.
Він живе, він, по суті, з вами кожного дня, він розуміє всі нюанси, і тоді, коли ви задаєте питання йому, новому юристу або юристу, який заходить тільки на проекти, не потрібно заходити, вникати, вичитувати, отримувати інформацію на кожній ланці в підприємстві. Він уже чітко розуміє, яке рішення вам підійде конкретно, тому що немає універсальних рішень.
Живе кожного дня підприємством. Це потрібно, щоб, мабуть, у фермера була дружина юристом, і тоді буде все, все ок. Правильно?
А тут хто знає, знаєте?
Та вони бухгалтери всі, вони бабки считають.
<laughs>
Які послуги ви надаєте? І взагалі, можливо, приведи приклад, скільки коштують ці послуги?
Наша компанія о бі ес займається супроводом не тільки агробізнесу. Агробізнес – це основний напрям, основна індустрія. Ми також супроводжуємо тих, хто працює в промислових рішеннях, дистриб'юція, телебачення, радіомовлення, є в нас також такі клієнти. Потім ми ще представляємо приватних клієнтів. Якщо ми говоримо в контексті агробізнесу, то це, звичайно, приватні інвестори, які займаються набором земельного банку. Ми супроводжуємо повністю всі господарські процеси, які всередині. Якщо ми заходимо в підприємство, заходимо в компанію, ми аналізуємо, дивимося, де є слабкі місця. Якщо ми працюємо на постійній основі, ми вивчаємо бізнес, знайомимося з командою, дивимося, як це все працює, щоб розуміти, які рішення конкретно підійдуть під нашого клієнта. Займаємося податковою безпекою, митною безпекою, договірна робота, обов'язково корпоративне право, все, що стосується антирейдерських положень, все, що стосується можливості захистити фермера від рейдерських захоплень, те, що ми можемо зробити як юристи. Щодо податкової та митної безпеки, це, звичайно, податкові накладні, вивід з ризикових, комунікація з податковою, комунікація з будь-якими контролюючими органами. Тобто ми підходимо комплексно, системно, і ми не випускаємо будь-які там юридичні процеси або юридичні рухи з уваги. І, звичайно, ми ще займаємося отриманням статусу критичності для подальшого бронювання працівників агропідприємства.
Окей, це все круто. Скільки це коштує?
В залежності від того, в який формат співпраці ми можемо зайти із клієнтом, ми тоді визначаємо обсяг роботи, які спеціалісти можуть бути залучені, тому що в команді є спеціалісти різних напрямків. Хтось більше спеціалізується на договірній історії, хтось більше спеціалізується на отриманні статусу критичності. Я, як провідний спеціаліст, гарантую податкову безпеку своїм клієнтам.
Цю вартість ви обговорюєте попередньо із фермером, чи потім уже по факту виставляєте прайс?
Обов'язково обговорюємо, обговорюємо якісь моменти гарантовані, які ми обов'язково робимо. Ми обговорюємо те, що точно може статися і де треба буде наша допомога, список тих дій, які треба, щоб закрити проект. Але завжди попереджаємо, що може бути ситуація, коли форс-мажорно не надає відповіді орган.
Угу.
Так, потрібно десь прокомунікувати, потрібно десь направити додаткові запити, наприклад, адвокатський запит. І, звичайно, ми включаємося, тому що потрібно отримати результат. Ми включаємося і робимо якісь додаткові дії, але це обов'язково обговорюємо з клієнтом.
Узгоджуєте.
Узгоджуємо. Знаєте, так часто буває, що клієнт приходить на проектну роботу, отримує результат, і йому приходить така ідея залишатися повністю на обслуговуванні у компанії, тому що звикаємо, влаштовує формат, нас влаштовує формат комунікації з клієнтом, тому що це, знову ж таки, партнерська робота, ми партнери, ми інвестуємо один в одного грошима, часом, своєю енергією, своїми знаннями.
І клієнт – це не просто клієнт, а в першу чергу партнер.
Із десяти скільки з вами залишається після таких точкових якихось процесів?
дев'яносто дев'ять відсотків з нами залишаються завжди.
Назви, будь ласка, які основні проблеми на сьогодні у фермерів в юридичному сенсі, з якими вони до вас звертаються? От де ми, фермери, не допрацьовуємо на сьогодні?
Це коли не проводять якийсь хоча б мінімальний аудит свого бізнесу через певний період часу. Тому що в основному ці проблеми накопичуються і далі їх складніше вирішувати. А якщо, наприклад, фермер проводить аудит, залучає юриста, точково проходяться по основних критичних моментів, які за собою можуть потягнути найбільші ризики, найбільші кошти, тоді це як такі превентивні дії, і якщо фермер мислить, знову ж таки, стратегічно, в цьому моменті я вважаю, що він допрацьовує, коли він проводить аудити. Договори банально, тобто ми працюємо з пайовиками, з контрагентами.
З пайовиками?
Є такі моменти, які взагалі на перший погляд ні бухгалтер, ні власник бізнесу, ні юрист, в якого, наприклад, там менше досвіду, не можуть одразу впіймати в тексті договору. Але ми аналізуємо як з податкової точки зору, з точки зору майбутніх судів, як ми будемо викручуватись. Я вважаю, що все-таки фермери не допрацьовують саме в системі свого бізнесу, коли свій ресурс, свій час, свою цю енергію, як серце бізнесу, віддають в операційні задачі, в якісь юридичні задачі, бухгалтерські і так далі. І в цей час втрачають найголовніше – це свій час, який можуть використати в інше русло, щоб себе просувати для розвитку, щоб шукати нові ринки, щоб відкривати нові напрямки, диверсифікувати свою діяльність, можливо, там звернути увагу на послуги чи на якісь нішеві культури.
Для розвитку, да. Що з блокуванням податкових накладних на сьогодні, як ви бачите цю проблему?
Знову ж таки, якщо всередині підприємства є бухгалтер і грамотний юрист, то вони до цієї ситуації підходять комплексно, вони не працюють з контрагентами, які ризикові. Ми направляємо своїм клієнтам певні чек-листи, за якими вони повинні провести певну перевірку. І по податкових накладних так само. Таблиці даних, ніхто ж цього всього не відміняв, подаються, не подаються.
Тобто ти вважаєш, що немає такого, що там податкова всіх підряд блокує. Якщо не допрацьовуємо, то дійсно є це блокування. Ну, от, бо багато фермерів звикли так говорити, що це там податкова винна, це податкова винна. Хоча я знаю, що в більшості випадків це винні ми самі фермери. Чи ні?
Звичайно, я вважаю, що з боку держави, з боку контролюючого органу також є гостра необхідність в кадрах, які будуть совісно і експертно працювати, і будуть розуміти, що бізнес потрібно підтримувати. І бізнес білий, який працює чисто, гладко, подає документи, подає звітності, справді потрібно підтримувати і не перетворювати це просто в якийсь, ну, грубо кажучи, цирк, який розгрібають потім усі. З іншого боку, фермери так іноді інфантильно, легковажно вони відносяться до рішень до своїх команди і не завжди дивляться, яких людей вони наймають собі в штат. І
Тобто можна сказати, що п'ятдесят на п'ятдесят. І ми не допрацьовуємо, і є моменти з боку податкової.
п'ятдесят на п'ятдесят. Так, це ще, знаєте, як система стримування і противаг. От у нас є судова система, є е, прокурор, є адвокат, і чим краще працює одна сторона, тим краще потім буде працювати інша сторона.
Як ти вважаєш, чи як ви бачите, чого не вистачає в українському законодавстві саме для аграріїв, щоб їм було легше?
Я вважаю, що не вистачає визначеності все-таки. І навіть тоді, коли бізнес хоче працювати в білу, іти чітко по інструкції, визначеності в нормативно-правових актах, якщо так сказати.
Визначеності в держави. Угу.
Тобто у нас є закони, підзаконні акти, які намагаються пояснити нам процедуру, але часто все одно залишаються запитання, і це як така шпаринка з одного боку може зіграти як на руку підприємцю, з іншого боку, це невизначеність, в якій підприємець просто йде в ризики, і потім тільки, коли вже прийняв рішення, як там, будемо розбиратися потім. Тому що чітко не написано в законі, зверталися до контролюючого органу, щоб надали роз'яснення.
Угу.
Роз'яснення, які нам пишуть, це просто буквальне цитування закону, там немає ніякої аналітики. З цим ми, до речі, стикаємося, коли пишемо запити на індивідуальні податкові консультації. Це просто переписаний податковий кодекс, якоїсь конкретної відповіді ми взагалі там не бачимо.
Тобто не вистачає чіткості і конкретики, да? Дуже багато, дуже багато того поля, де можна плавати.
Так, так.
Чи звертаються до тебе, до вашої компанії пайовики для укладення договору? На що звертати увагу основне потрібно їм, укладаючи договір оренди?
В основному в нашу компанію звертаються приватні інвестори. Тобто це люди, які хочуть самостійно, хочуть самостійно набрати земельний банк, вони вибирають локацію, вибирають масиви, навіть самостійно, я здивована, проводять, проводять аналітику фермерів, які працюють на цій території, щоб розуміти, хто, як, де, в кого які стосунки з пайовиками, де можна...
Накуповують собі землю, да?
Ну, ми ж розуміємо, так, що вільної землі її не так багато, її немає, вона в основному обробляється. Проводимо комплексний аудит, комунікуємо з власником, навіть іноді аналізуємо ситуацію, яка відбувається там на місці, дізнаємося навіть репутаційні історії, які стосуються цього орендаря, до якого ми будемо заходити. І е, таким чином ми розуміємо, що є шанси чи немає шансів, тому що орендарі, ми всі Знаємо, це не завжди добросовісна історія. І після цього ми даємо свій висновок.
Ярослава, от була якась така цікава справа, де ви допомогли фермеру, можливо, ти пам'ятаєш її.
Я пам'ятаю і до цього часу супроводжую цю справу. Вона для мене і складна одночасно, і морально в тому числі, і з юридичної точки зору це справа спадкування підприємства. Майже три тисячі гектар залишилося в один момент без власника, і це сталося на початку повномасштабного. До нас звернулися, звернулися спочатку з точковим питанням, це робота з нотаріусом, а потім, уже коли я почала детальніше працювати в цій справі, я зрозуміла, що там із нотаріусом можуть бути питання, проблеми, а нотаріус – це основна людина, яка допомагає в тому числі в спадкуванні підприємства, і неправильно вибраний нотаріус – це завжди проблема. І вийшло так, що ми змогли отримати свідоцтво управителя спадщини для людини, яка може керувати до моменту, поки всі спадкоємці оформлять своє право на спадщину. Бізнес не зупиняється, можна отримувати кредити, платити оренду, тобто всі юридичні дії, всі дії, які допомагають безперервності функціонування підприємства, вони здійснюються, тому що велика, велика кількість підприємств, де втрачено засновника і керівника, ці підприємства просто зупиняються і вони не працюють деякий час, це точно. А процедура спадкування – це не шість місяців, як написано в кодексі, це роки.
І тут випливає важливість юриста, що саме для того він і потрібний, щоб бути готовим до будь-якої ситуації, тому що завтра може трапитися будь-що, а до того всього потрібно бути юридично підготовленим, так?
Так.
Бронювання на сьогодні найболючіша проблема у фермерів, чи то маленького, чи трошки більшого. Чи реально забронюватись і чи допомагаєте з цим?
А так, реально забронюватись, ми з цим допомагаємо. Допомагаємо як з комплексним проектом, починаючи з отримання статусу критичності, тому що це основна підстава для того, щоб потім бронювати своїх працівників, і завершуючи бронюванням, добронюванням і налагодженням військового обліку. Тому що зараз це така свіжа інформація зараз прозвучить. Після отримання статусу критичності, незалежно від того, що є конкретні критерії, ми всі їх дотримуємося, міністерство, в моєму випадку це було Міністерство економіки, але я гадаю, що так буде аналогічно з іншими міністерствами, направило лист, що ви є критичним підприємством, це все добре, але ви повинні дотримуватися правил військового обліку, повинні дотримуватися всіх правил, як бронювати працівників, як вони повинні стояти у вас на обліку, як ви комунікуєте з Т Ц К, тому що далі це питання може, якщо ви там порушуєте, це може стати підставою для того, щоб вам переглянути статус критичності. Або коли наступного разу ви звернетеся, це буде підставою для того, щоб подумати, надавати вам статус критичності чи ні. Тому військовий облік на підприємстві – це важлива зараз історія, і це точно Уже не просто про штрафи. Це про працівників, які повинні бути заброньованими для...
І можливість їх зберегти, мати і загалом в результаті зберегти підприємство і працювати далі.
Зберегти, так, так. Так.
Чи є проблема з кадрами у вашій професії і взагалі, що б ти порадила молодим дівчатам, хлопцям, які юристи і хочуть працювати в агро?
Кваліфікованих і експертних юристів на ринку точно не вистачає з різних причин. Я з цим стикалася особисто, коли шукала юриста собі в команду, юриста з менеджерськими скілами обов'язково, сильного, і проводила особисто співбесіди, залучала ейч ар-менеджера, тому що потрібно людину відчувати, розуміти, хто стане моєю опорою в команді, кому я можу стати опорою. І в чому проблема основна? В тому, що залякані, не хочуть розвиватися як особистості, не хочуть відкривати для себе щось нове. Я вважаю, так сталося, тому що сам ринок юридичний, традиційний, продиктував такі умови для молодих юристів. Але, звичайно, дуже багато допитливих з палаючими очима людей, з якими точно хочеться працювати в одному просторі, з якими хочеться творити і надавати якісний, класний сервіс клієнтам.
До речі, скільки юристів у вашій компанії?
А в мене три юристи і працює з нами ще фінансовий консультант.
Чи відчувала ти упереджене ставлення як жінка у цій традиційно чоловічій сфері агробізнесу?
Мабуть, обману, якщо скажу, що я не відчувала такого. А, можливо, це, скоріше за все, було ще на початку моєї кар'єри, коли ще грав цей юнацький максималізм і хотілося, навпаки, побачити цю упередженість. Знову ж таки, я прийшла в цю сферу, і я в ній залишилася уже як власник бізнесу, якраз таки для того, щоб змінювати цю історію, для того, щоб відходити від стереотипів, від традиційних якихось упереджень. А, тому що дівчата в юридичному бізнесі, жінки в юридичному бізнесі, так само, як і в агробізнесі, це а, досить потужні особистості. Я ними захоплююся, поважаю, і багато з моїх клієнтів це, звичайно, чоловіки, так склалося, але і є велика частина жінок, з якими ми працюємо. Я надихаюся тим, як вони приймають рішення і те, як вони свій бізнес ведуть і розвивають.
Якою ти бачиш аграрну Україну через десять років?
Через десять років я сподіваюся, що Україна буде провідним експортером, країною, де ам, розвивається переробка, країною, де виробництво спускається, ну, так би мовити, спускається більш локально, тому що якщо ми дивимося на європейські тенденції, то більше е, людей стало цікавити, що вони їдять, як вони їдять, вони починають читати склад, де це зроблено. І я думаю, що саме Україна, а локальні місцеві виробники, вони точно будуть провідними в цьому плані. Всі будуть хотіти споживати українські продукти, так би мені хотілося. Україна точно буде таким центральним технологічним осередком, де буде поєднуватися агро і ай ті. І в цій сфері є великі перспективи в нашій держави. І плюс люди, які зараз в Україні, залишаються в Україні, і зі сфери агро, і з будь-яких інших сфер, вони точно будуть робити так, щоб Україна стала великою аграрною провідною країною в Європі, до чого, в принципі, ми йдемо.
Що ти побажаєш фермерам і нашим підписникам?
Я побажаю фермерам, щоб вони підписувалися на канал AGROTALK. Підписникам і взагалі всім, хто дивиться це відео, я побажаю бути відповідальними, впертими, йти до своєї цілі, рухатися і розвивати країну обов'язково. І побажаю нам всім перемоги. Це точно. Це перше і пріоритетно.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGROTALK, ставте лайки, пишіть коментарі та пишіть, кого б ви хотіли бачити у наших наступних інтерв'ю. А тобі, Ярослава, величезна подяка за ту роботу, якою ти займаєшся для фермерів, для аграріїв загалом, для нашої країни і за сьогодні приділений час. Дякую.
Дякую вам за те, що запросили. Дякую вам за те, що просуваєте такий крутий формат. Це дуже важливо для аграріїв, для експертів, яких ви запрошуєте. Тому дякую.